Як психологу знайти перших клієнтів? Поділюся з вами трьома простими способами, які реально працюють. Мене звати Антоніна Скоровна, я психолог і допомагаю психологам з маркетингом і презентацією послуг в соцмережах. Якщо ви недавно вирішили почати свою приватну практику і зараз думаєте, де взяти клієнтів, мене ж ніхто не знає, звідки вони можуть взятися, це відео буде вам корисним. Я поділюся з вами тим, що спрацювало в мене і працює в моїх колег. Я можу припустити, що зараз ви можете думати про те, що ви не хочете нав'язуватися, про те, що ви не вмієте рекламувати свої послуги і презентувати себе, що навколо так багато психологів, усіх такі гарні сторінки, а у вас все якось не так. Ем, ну, я теж так думала. І дуже багато початківців, які тільки починають свою приватну практику, вони теж так думають, вони вірять в те, що у них не вийде, що вони не зможуть. Коли я починала свою приватну практику, мої сумніви багато в чому мене зупиняли. Але необхідність працювати все-таки штовхала до експериментів, я щось робила, і з часом я зробила для себе такий, знаєте, дуже важливий висновок про те, що якщо я рекламую себе як спеціаліст-психолог, то я не нав'язуюся, я допомагаю людям про мене дізнатися. Моя реклама – це можливість людям побачити мої послуги, а приходити на консультацію чи не приходити, оплачувати чи не оплачувати, працювати чи не працювати – це вже рішення клієнта. Моя задача – бути видимою для клієнта. І якщо я цю задачу реалізую, то моїм клієнтам буде простіше прийняти рішення, підходжу я їм як спеціаліст чи ні. Найперше, що я рекомендую зробити, це оформити ваші профілі в соцмережах. Навіть якщо у вас там півтора друга, навіть якщо у вас там нічого немає, напишіть про те, що ви психолог. Там, де написано про вас, де написано, що ви любите каву і своїх дітей, витріть це або допишіть перед цим слово психолог, щоб люди знали, що ви психолог, що ви консультуєте і що до вас можна звернутися. Поставте якісну фотографію в соцмережах. Це не обов'язково має бути професійна фотосесія, але вас там має бути гарно видно. Це не має бути фото десь здалеку, з іншими людьми, в якихось там окулярах, де ваше обличчя там майже не видно. Я про окуляри зараз, які від сонця, да, коли вони закривають вам пів обличчя, наприклад.
Тобто ваше фото має бути достатньо якісним, щоб вас там можна було впізнати. У вас має бути вказано, що ви психолог, і мають бути якісь контакти, як до вас записатися. І ще буде чудово, якщо на вашій сторінці буде розміщене щось по психології, навіть чужа стаття, відео, тобто будь-що, що показує, що ви цим цікавитеся. Погодьтеся, насправді це не складно. Навести такий лад на вашій сторінці займе у вас хвилин п'ятнадцять максимум, але ваша сторінка вже може стати тим поштовхом, коли ваші знайомі можуть вас порекомендувати своїм знайомим. Тому що на початку особливо важливо е, близьке коло спілкування, бо в першу чергу ваші друзі, ваші знайомі, ваші колеги будуть вас рекомендувати. І для цього тепле коло соцмереж підходить дуже добре. Другий спосіб, який також може вам привести ваших перших клієнтів, це корисний контент. Цей корисний контент ви можете розміщувати на вашій сторінці в соцмережах. Це можуть бути професійні форуми, наприклад, форум на сайті у психолога, де ви можете писати відповіді на питання потенційних клієнтів і таким чином отримувати собі нових клієнтів. Будь-який ваш корисний контент, де ви ділитеся своїми знаннями, де ви ділитеся своїм досвідом, він буде для, працювати на вас і буде допомагати вашим клієнтам прийняти рішення прийти до вас на консультацію. Особливо, якщо ви будете писати його досить точково. Наприклад, ви працюєте з дітьми, припустимо, з підлітками. І ви, наприклад, напишете кілька дописів або кілька коментарів про те, як налагодити стосунки з підлітком, або як уникнути істерик у дитини в дошкільному віці. Або якщо ви працюєте з дорослими, то, наприклад, там, як конструктивно виходити із сварок, із конфліктів. Тобто щось таке, з чим люди, ваші потенційні клієнти, дуже часто стикаються. Не хвилюйтеся про те, що це вже написано мільйон разів. У нашому світі, напевно, немає вже такої теми, яка була б не розкрита. Написано про все, не один раз, але написано іншими людьми. А на консультацію будуть приходити до вас. І їм важливо ваші погляди, ваш досвід, ваше ставлення, те, як ви про це говорите.
Інколи буває так, що одну й ту саму тему висвітлюють два спеціалісти, і їх розуміють абсолютно різні люди. Одна людина слухає цих двох спеціалістів, які говорять про одну й ту саму ідею, і одного спеціаліста підтримує, а іншого ні. Тому що ми знаходимо тих людей, які нам відгукуються. І для того, щоб ваші клієнти відчули, що ви їм відгукуєтесь, ви повинні якось проявитися, ви повинні якось показати себе, показати, що ось я це знаю. І спосіб номер три – це групи та спільноти. Ці групи можуть бути, знову ж таки, у соціальних мережах, наприклад, у Facebook, це можуть бути якісь тематичні сторінки в Instagram, це можуть бути якісь форуми, на яких ви можете взаємодіяти. Якщо ми говоримо про офлайн події, це можуть бути будь-які клуби, які регулярно зустрічаються. І ваша активність у цих спільнотах буде показувати як, вас як спеціаліста і буде давати вам можливість розказувати про себе, про те, з чим ви працюєте, що ви можете і що до вас можна прийти. Якщо ви приєднуєтесь в таку тематичну спільноту, вам важливо не так, знаєте, прийти з ноги і сказати, так, ось я тут, зараз я психолог, зараз я вам тут все повирішую. А стати учасником, послухати людей, подивитися, що там відбувається, які в людей є труднощі, з чим їм потрібна допомога. І тоді можна говорити про те, що ви розумієтеся в якійсь із цих тем. Якщо ваші потенційні клієнти – це батьки з дітьми, то, відповідно, є різні семінари для батьків, є тематичні групи. Якщо ваші клієнти фрілансери, то там теж є відповідні спільноти. Тобто потрібно пошукати і проявити активність у цих спільнотах. Якщо вас будуть знати як спеціаліста, який працює з підлітками, це буде дуже добре, тому що вас тоді почнуть рекомендувати. Будуть говорити, що ось, ти знаєш, для підлітків є от хороший психолог. І вас почнуть рекомендувати, і ваші клієнти будуть приходити один за одним. Рекламувати себе буває дуже непросто. Є багато внутрішніх причин, де ми сумніваємося, боїмося, де ми знаємо, що в нас недостатньо досвіду, недостатньо знань, де ми не знаємо якісь технічні питання, якісь можливості. Цьому потрібно приділяти увагу, цьому потрібно трохи повчитися. Якщо ви готові цьому повчитися, в описі до цього відео я залишу вам матеріал, який ви зможете опрацювати і який також вам допоможе. І хочу вас надихнути і підтримати.
Якщо спочатку вам здається, що рекламувати свої послуги складно, так, це складно. Чи можливо цьому навчитися? Так, можливо. Якщо ви будете пробувати маленькими кроками рухатися до того, щоб говорити про себе як про психолога, чим більше людей буде знати про вас, що ви психолог і що до вас можна прийти на консультацію, тим більше у вас буде клієнтів. Вдячних вам клієнтів! Ваші питання пишіть в коментарях і до зустрічі в наступному відео.